Підлога. Зверніть увагу, коли бджоли чистять своє гніздо, то теж бджола взяла іншу бджолу за лапки і прям взлітає. Прям взлітає. На прильотній дошці чи там прямо з льоточка прям взлітає і відносить, і там десь викидає. Тому оцей прикол, що типу, щоб бджолам було легше чистити, колеги, в природі того немає. В природі того немає. Якщо ви хочете бджолам допомогти, прийшли, відкрили, зняли днище, там, чик-чик, почистили, поставили, поміняли, пішли далі. Все. Не займайтеся ерундою. Це не про бджільництво. Пасічник, я бачу багато пасічників, от прям, ну прям вони на тих пасіках, ну прям погибають. В них 100 сімей, а вони прям погибають. Прям вони з тої пасіки не вилазять тижнями. Це неефективна робота, на мій погляд. Абсолютно неефективна. З 50 сімей мед повинен качатись там за день, максимум два.